Моторошний дитячий крик серед ночі розбудив Олену. В малої дитини в сусідній квартирі була страшна істерика. Дівчинка в сльозах благала про допомогу.
Слова такие вот надрывные переходили вот это в рыдание, просто в рыдание. Ребенок в истерике такой кричал жутко: «Мамочка, забери меня, я не хочу быть одна».
Жінка гукнула через зачинені двері, однак їй ніхто не відповів. Дитячі крики не вщухали, і Олена зрозуміла, сталася біда.
И ребенок кричал: «Мамочка, мамочка, мамочка, не хочу быть одна, мамочка, забери меня, мамочка, где ты?» Вот так вот с полчаса.
До оселі прибув патруль поліції. Серед страшенного гармидеру правоохоронці знайшли налякану дівчинку. Але ж де були її батьки? Виявляється, мала росте без батька, а мати дівчинки прийшла аж уранці. 21-річна молодиця була ще й п'яна. Вона залишила свою єдину дитину саму вдома, а сама всю ніч пиячила в компанії друзяк.
Я уложила ребенка спать около 11 часов и отлучилась.
Во сколько это было?
Где-то около 12, может.
Громче, еще раз.
Около 12, может, позже чуть-чуть. Мне позвонили.
А куда вы пошли?
Ну, пошла в гости.
В гости?
П'ятирічна Софійка зустріла ранок у лікарні. В медичному закладі дитина хоча б зігрілася і виспалася. Її обстежили медики.
Была доставлена девочка пятилетнего возраста э, в отделение. Э, Девочка соматически здорова, ребенок здоровый, общительный, но была просто оставлена дома без присмотра родителей.
Поліцейські подарували Софійці великий пакет гостинців і пообіцяли, що вони захищатимуть її. Патрульні попросили дитину розказати, хто ж її так налякав, щоб заарештувати злочинця.
Я просто проснулась только ночью и сразу увидела, кто-то смотрит на меня э, своими глазами. И я подумала, что это не мама, а чудовище.
И начала кричать? А кого ты звала на помощь?
Ну, и я звала полицию.
За невиконання батьківських обов'язків на матір Софійки склали адміністративний протокол. Жінку поставили на облік служби у справах дітей. У дорослих багато запитань до умов, у яких змушена жити дитина.
Э, Семья абсолютно неблагополучная еще с самого даже заселения в этот дом.
Мама с девочкой находится в, у своих знакомых, э, так как э, квартира, где они проживают, э, она н- не предусмотрена для проживания ребенка.
Софійку і всіх дітей патрульні просять нічого не боятися і обіцяють захист від нічних чудовиськ.